Вікенд нової української музики.
Всім привіт, я Ксенія Івась, ведуча вікенду нової музики на Радіо Промінь. Зараз ви почуєте нашу розмову і побачите нашу розмову із колишнім хлопцем та дівчиною, з теперішнім дуетом NAHABA і з майбутніми можливими представниками України на Євробаченні 2024. У нас в гостях Witch House, дует NAHABA. Друзі, як там ваші вуха? Всі живі, всі чують. Оля і Андрій, привіт вам.
Привіт.
Привіт.
Так, слухайте, дуже цікаво дізнатися. От коли ви дізнались, що потрапили у шорт-лист, що ви відчули в той момент і кому першому про це повідомили? Олю, давай ти спершу.
Шорт-лист — це вже після прослуховування було.
Да. Ні, чекайте, шорт-лист це.
Це короткий список, коли
Так, це після прослуховування.
Да.
всі дізналися, що ви в фіналі.
Ми насправді під час прослуховування, от ми доспівали пісню, і цей момент був вставлений в влог після прослуховування. І там така була тиша, такий частина шокова, всі такі: "А, що це таке було?" І потім почали хлопати. І, в принципі, я не знаю, у нас ми говорили з Андрієм про те, що у нас нема цілі все виграти. У нас ціль не виграти. У нас ціль донести свою енергетику. І
А вона у вас дуже потужна.
Ну, насправді теж зі своєї сторони скажу, коли вся ця пішла двіжуха з Євробаченням, це якраз був пік того, що у мене якраз розподілення в армії було. Тобто мені, якби не те, що воно настільки змішалося з різними моїми вообще переживаннями, моїм невідомістю, куди я взагалі попаду, де я буду служити, що це таке буде. Тобто для мене особисто Євробачення — це як була можливість вижити як музиканту. Тому що я коли потрапив в армію, не знав нічого, що там, як буде, як моє життя буде далі складатись, чи буде у мене взагалі час, чи буде у мене простір вільний для того, щоб займатися творчістю далі. І мені стало в якийсь момент, ну, типу, ну, фіг його знає. Чи може я зникну як музикант? Може тепер все. Може тепер моя справа життя – це воювати і туди-сюди. І мені дуже було насправді страшно, і в якийсь момент я просто вирішив, що мені треба робити просто гіперактивні дії. Тобто мені треба займатися музикою в 2 рази більше, незважаючи на те, що в мене часу зараз набагато менше, що в мене немає ні апаратури, ні можливості, але мені треба це подвоїти будь-якою ціною, якщо я хочу як творець вижити.
Ну, тому Євробачення це от для мене було в тому числі цим шляхом, що я цепляюсь за цю можливість бути музикантом.
Насправді, воно... Да, у нас якраз був такий період в житті, що мінялось все. І у мене, і у Андрія, ми розійшлись, і зрозуміло, що життя дуже сильно мінялось після 4,5 років. Ми були разом, і в той момент реально було важко. І важко Андрію дуже було, і важко мені. І я думаю, що Євробачення також стало для нас обох якимось таким трампліном, щоб втриматись. Реально, воно давало нам натхнення, надію і сили щось робити і рухатись.
Воно якось само прийшло, як просто якийсь нейтральний ігрок.
Да.
Тобто я, ну, не пам'ятаю, що ми там дуже довго про це думали, чи якась просто з'явилась пропозиція зі сторони: не хочете ви піти на Євробачення? І якось воно настільки просто вплелось в ту вообще сумбурність того, що відбувалось у нас тоді вообще в нашій сітці життя, що, ну,
Да, і неслось все разом одночасно, і це ще Євробачення, але
це як ми, коротше, скакали на конях, і просто
на коня, і це одна з...
ще один кінь білий, такий гарний, вбивається просто в нашу цю стадо, і ми далі: «Уху, man, let go!»
І ми такі, вау, погнали!
І все.
Так, хочеться розпитати вас про вашу пісню конкурсну. Називається вона «GLASS». Це ви вирішили так відреспектувати фронтвумен канадського дуету Crystal Castles Еліс Глас?
Блін, ну,
Ми вже чули, бачили коментарі про це.
да. Ну, насправді ні. Просто насправді якось в цій пісні вона ж сама така скляна навіть по відчуттю. Там от битим склом, і вона, ну, навіть в тексті це є, і навіть по музиці вона достатньо різка, вона достатньо така edged, sharp edges, ну, коротше, звук такий, навіть цей вокал,
І воно якось демонструє і транслює саме
да, воно гостре, сама пісня гостра, і по динаміці, по розвитку, по посилу, по звучанню, в принципі, вона достатньо гостра. Навіть ця третя S в кінці, це для того, щоб оцей як візуалізувати можна цей glass, це як шматок скла гострий, і це S — це ще загострення цього скла.
розлітання скла. Да, це глаз.
Тобто багато хто там дивиться наші, ну, там з іноземців чи ну, огляди роблять, і там завжди кажуть, акцентують увагу glass.
С, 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 с.
А це тому, що ми стилістично підкреслюємо гостроту навіть в назві. Гостра пісня, гостре звучання, гостра тема, гострий текст, гостра назва.
Після оприлюднення вашої пісні конкурсної вам прилетіло звинувачення у плагіаті російського гурту «Тату». Що ви на це можете відповісти?
О Боже, що ми можемо на це відповісти?
Взагалі, через цю всю фігню я стільки лишньої інформації для себе дізнався. Я взагалі забув, що взагалі існує такий гурт, що для мене це от, може, років 15 тому, я ще там якісь згадки були про них. Вже давно цього всього немає.
Чесно кажучи, ми реально прожили дуже багато часу разом, і за весь цей час ми, типу,
Навіть не згадували, навіть не було згадки в нашому домі.
бо, чесно скажу, типу, до повномасштабного вторгнення, типу, грішили і там слухали. Я особисто, в мене були російські пісні, зараз їх немає, але тату не було.
То тут точно не було.
<laughs> Реально, бо є дуже багато іноземних артистів такої ж стилістики, і їх ми слухаємо.
Ніколи не звучало. Я за цей час, за той час, що на нас оці звинувачення скинулись, і за те, що я читаю коментарі з цього приводу, я стільки для себе просто непотрібної інформації. Я вже знаю кілька навіть назв їх пісень. Я вже якісь там люди текст вкидують. Я взагалі, нахрена воно мені треба? Я не знав, що вони взагалі на Євробачення йшли. Ну, тобто, дуже багато лишньої інформації дізнався. До речі, хочу сказати, на одному з інтерв'ю в нас вже питали з приводу тату. Чи як ви відносите до того, що вас порівнюють з ним?
І це вирізали.
Да. Це вирізали, тому що да, ніколи.
Бо це був перший момент, ми ніде не бачили ще коментарі, це перше інтерв'ю, і нам, типу, задають це питання, зараз цього ніде немає.
Спочатку у нас ступор дуже сильний.
І я просто, типу, така, що? І я дивлюсь на Андрія, він червоніє, і він просто починає навалювати, він...
Я б такий злий був. І я не міг мені було дуже сумно, і я був дуже злий, і я не міг зрозуміти, звідки в мене ця злість береться. І я трошки от прожив з цією злостю, і я для себе зрозумів потім, я вже зміг ідентифікувати злість на Росію, на те, що вони своєю агресивною експансією, просто культурною, так би мовити, от настільки вони перебили нам абсолютно сотні є гуртів по всьому світу, в європейських, американських, які виконують в схожих стилях. Сотні таких гуртів, але один єдиний російський гурт в такому стилі зміг просто перебити нам всю оцей пласт просто 2000-х років і далі. Ну це жах. Ну, це дуже, дуже сумно насправді.
Дуже цікаво дізнатися. Дивіться, ви у своїй музиці використовуєте примочки різні вокальні, гармонайзери.
Угу.
Як технічно ви будете забезпечувати свій виступ у фіналі?
О, це дуже цікаво, бо насправді зараз дуже багато обзорів роблять на нашу пісню, і у кожному говорять про те, що цікаво, як це буде звучати вживу.
Багато хто не вірить, що воно буде гарно звучати.
Бо, да, не вірить, що це буде звучати реально злагоджено, бо Андрій кричить, там в кінці взагалі перегруз, Андрій кричить, і я кричу. І, по-перше, ніхто не знає, як я кричу. Я і сама, чесно кажучи, не знала, як я буду це кричати, бо ця пісня і цей саме вокал, він писався в такому стані. Я відійшла в іншу кімнату, отак от сіла, і я можу це прокричати і проспівати Ну, стати собі рівненько проспівати. Але воно саме коли я записую вокал на пісню, яка от буде на платформах, я її записую в максимально для себе емоційно розкутому стані, щоб я могла передати саме емоції в вокал реально, щоб якісь надриви, щоб воно все там було. І я потім тренувала цю пісню, тренувала саме цей приспів, як я це буду кричати. І скажу, що вживу воно буде звучати по-інакшому, воно буде відрізнятися. Там,
Не сильно, не сильно. Мається на увазі, що не буде автотюна, не буде. Це одразу дисклеймер. Типу, чи це як це називається?
ну, так. Ну, взагалі,
Коротше, автотюна не буде, ефектів
Попередження від вас, так?
ефектів не буде на вокалах.
не буде, це все буде вживу виконуватись, не буде всяких. Бо багато хто казав, що напевно, в них що там дозволили якісь в цьому році на голос ефекти.
Накладок.
Ні, не дозволили, і це стилістично, це не для того, щоб потягнути голос. Це не за те, що Оля не витягувала.
Да.
Це чисто стилістичний прийом, да.
Прийом, який ми використали.
Угу.
І воно буде відрізнятись, голоси будуть обидва звучати трошки по-інакшому, але мені вживу подобається більше. І я думаю, що от у нас як в пісні є кожна частина пісні, це певний розвиток, типу ого, ого, ого.
Я думаю, що людям теж сподобається.
І ми продовжуємо робити цей шоковий ефект. І...
До речі, для нас обох ця пісня в технічному плані була деяким викликом, бо і ти там використовувала прийоми, які ти раніше в вокалі ніколи не використовувала, так і я сам.
Угу.
Ну, наприклад, оцей мій крик в кінці, це для мене насправді дуже високо було. Мені було важко.
Та й для мене це теж, бо я типу, не легенько зараз буду кричати, я буду валити.
Мені було важко це робити. При тому, що ми насправді ви ж бачите, якщо слухати пісню, там достатньо немає вообще перебивок на те, щоб взяти дихання. Ми достатньо драйвові на сцені, тобто ми не стоїмо, ми рухаємось.
Ми бігаємо.
При цьому всьому ми рухаємось. І, ну, да, оце було важко. Тобто, як ми просто, да, не запихуємось постійно.
І досі важко.
Ну, раніше, зараз вже там багато круче, але, коротше,
Ви вже працюєте над
Коротше,
та ні, ми давно працюємо, ми
постановкою номера?
та, я співаю, пригаю, бігаю і все одночасно, бо
працюємо над цим з самого початку.
А саме над постановкою номеру, що ми
по-інакшому я просто задихаюсь.
Звісно, ми
почуємо, побачимо
Угу.
працюємо, так.
3 лютого. Ви вже знаєте, що у вас буде, у вас є концепт.
Частково так.
Ой, там у нас ми, насправді, у нас все йде з концепту. У нас, да.
Да, ми прийшли вже на прослуховування з концептом.
Ми вже продумали там номер.
Він трансформувався вже раза три, але тим не менш, ми прийшли з ним.
І продовжує трансформовуватись, але
Що для вас важливіше? Участь чи перемога?
Ну, звісно, участь.
участь. Це одностайно.
Так коротко.
Ну так. Що тут розсусолювати?
А якщо ви переможете і поїдете представляти Україну на Євробаченні у шведському місті Мальме в травні 2024-го, що ви будете говорити європейській спільноті про Україну?
Угу.
По-перше, мені треба буде багато буде чого сказати командиру. <laughs> І принести йому дуже велику бутилку, <laughs> щоб він мене <laughs> відпустив.
Це так працює?
<laughs> Так що почнемо з цього. Що ми будемо говорити? Ну, знаєте, ми все-таки хочемо показувати все одно світу, що у нас в країні відбувається. Тому що насправді пісня, вона ж не напряму про війну, бо багато хто пише, що пісня про війну. Насправді пісня, да.
Та, що, типу, скільки можна, давайте вже щось. Але зачекайте, минулого року були творчі, позаминулого року Калуш.
Пісня про...
І ні однією піснею напряму не транслювалося, як і в нашій, в принципі, прям от тако в лоб напряму. Хоча
Пісня не про війну, пісня про відносини, про стосунки і кохання на фоні
на фоні всіх
Під час війни.
війни.
подій.
Навіть не на фоні війни, а на фоні того, що відбувається в сучасній Україні.
Да.
Тобто це для нас же ж немає такого, що ми вже звикли насправді багато, ну важко звикнути, але будемо чесні, багато хто звик до того, що війна. Тому що за 2 роки, ну, нічого ти це не зробиш. Ми такі істоти, що ми адаптуємось до всього. І ми вже всі, це наша реальність. І кохання на війні, воно таке. Відносини на війні, вони такі.
Насправді, я думаю, що ми хочемо викликати у європейців цією піснею, нашою енергетикою, нашим номером певні відчуття від саме... В кінці, от ця остання частина, вона реально як взрив, там весь час і битим склом під атаками, і воно іде, іде, підводить, і вживу, тим паче. Я думаю, що ми хочемо вийняти зсередини європейців хоча б якусь частину тих переживань, які переживаємо ми тут.
Ми сьогодні вже згадували дует Crystal Castles. У них доволі така сумна історія.
Угу.
Після 7 років спільного життя і творчості Еліс GLASSS пішла від Ітана і потім розповідала ЗМІ, що терпіла від нього аб'юз як ментально, так і
Угу.
Ну
фізично.
Угу.
Ну, тобто він їй казав, ти без мене ніщо, моя музика – це все, а люди ходять тільки на мене. Ну, коротше, він її ображав.
Угу.
да.
Що стало причиною вашого розриву стосунків?
Давай поспоримо.
Ну, так. Ну, якби це не було такої, це як, коротше, ну, поступово якось, да, працювати насправді в проєкті і мати відносини і працювати в проєкті одночасно, це дуже важко.
Да. Знаєте, насправді це реально важко.
Тим більше, що у нас досить
Ми дуже сильно харизматичні, дві насичені, наповнені особистості, які в одному просторі були як дві молнії. І ти просто заходиш в кімнату, і все іскриться.
і б'є током просто.
Процес написання пісень — це не ми сідаємо і о, давай з тобою.
До речі, твій Сережа якось сказав, що да, хрещеник, а він дуже розумний чоловік, він каже, якось тобі він це казав, ти мені розповідала, що він каже, слухай, ну не може бути в відносинах дві рівносильні людини.
Це просто мій хрещений.
Якби, ну все одно хтось десь має В якійсь мірі все одно хтось десь має бути головою якби сім'ї, в якійсь мірі.
Поступатись. Ми були як батарейка з двома плюсами.
Да. І він каже, що все одно в якийсь момент, якщо хтось не візьме верх, якщо не з'явиться оця ієрархія маленька, то воно посипеться. І воно не взяло, ну не вийшло.
І у нас
Ніхто не зміг продавити.
Ну, а хто ви зараз один для одного?
ми
Ну, ми творчі особистості, ми дві нахаби.
колеги. Ми колеги, ми друзі.
Да. Да.
Що буде з дуетом NAHABA після конкурсу Євробачення?
Ну, ми сподіваємося, що він тільки... Взагалі, мені здається, до речі, що це дуже нам на плюс пішло в плані проекту. Тому що проект, мені здається,
Да, насправді, співвідносини стосункові трошки заважали проекту, бо оці накали, щось там конфлікти, щось там вирішування <laughs> цих відносин.
наприклад, якщо з'являється якийсь Да.
А тут ми чисто технічно, як тільки щось з'являється, все одно ми довго були разом і іноді вспливають якісь оці, ну такі, знаєте.
Да. Да, понятно, що це теж треба час.
Але ми дуже швидко зупиняємо все і такі, так, працюємо.
Ви такі
<laughs> І все.
Да.
феноменальні. Дуже мало можна зустріти дует, які, взагалі, людей, які були раніше в стосунках, і потім вони зберегли якісь більш-менш
Ну, це було дуже важко.
Це було важко. Ми проробили роботу.
Ми, звісно, не будемо розповідати всі історії і все, як воно у нас там відбувалося в деталях, тому що... Але ж просто наскільки заважають відносини роботі.
розвитку творчому, так?
Наприклад, якщо у вас якесь непорозуміння в побуті, воно ж одразу, воно транслюється туди, і ви там не можете десь, блін, домовитись за гармонію, не можете там, коротше, за якісь моменти.
Воно транслюється на все. Потім хтось щось не зробив в проєкті.
Так само щось в проєкті не виходить, все, це вже на кухні, типу, все, це починається <laughs> постійно, от туди-сюди кидається цей м'ячик, коротше.
Да. Так, я, до речі, ми коли вже більш-менш стабілізували наші співвідносини після розриву, то я говорила з Андрієм про те, що реально це позитивно вплинуло на проект, бо ми стали набагато продуктивніші, ми стали набагато <coughs> запальніші в цьому плані. От я відчуваю вогонь, я бачу вогонь в очах Андрія. Він і раніше був, але зараз немає, ніхто нікого не тушить, бо всі собі окремо.
Друзі, я пропоную просто зараз зробити для наших слухачів подарунок і зробити номер із дуетом NAHABA про унікальність вашу. І вашу, власне, ваш номер виступу 11. Друзі, зустрічайте в ефірі «Вікенду нової музики» Ксенія Івась та NAHABA. У фіналі нацвідбору NAHABA. Хейтерів душить жаба.
Баба, жаба, даба.
11-ми виступатимуть, ой, що ж то несеться. Люди аплодуватимуть, відкриватимуть свої серця. Голосуйте за NAHABA, попереду і ззаду. Це дуже добра справа.
Голосуйте за Нахаба. Є-є-є-є. Дякую вам за цей імпровіз.
Та й таке.
Друзі, це були Нахаба у вікенді нової музики. Я вам дуже дякую за те, що ви прийшли до нас.
Нахаба! Уху!
Привіт! З вами гурт Нахаба!
Нахаба!
Якщо вам сподобалось відео, чи якщо воно вам не сподобалось, підписуйтесь на Радіо Промінь, ставте лайки, коментарі, відгуки.
І голосуйте за Нахаба під номером 11 3 лютого. Друзі, ми чекаємо на вас.